Добрий вечір.
Привет.
Добрий вечір. <laughs> Добрий вечір. А знаєш, що Леся сказала? Давай Альбинку не будем с тобой брать.
Алиса вообще не хочет меня никуда с собой брать.
<laughs> Почему, Альбинка? Она наоборот любит тебя. Леся тебя любит.
Не очень.
Я тебе, конечно, більше люблю такого.
Даже обожаю.
Хоч я тебе, я тебе завжди цілую.
Мамина.
До речі, йдемо, ми прогуляємося, все в порядку.
Мамина.
Сьогодні робота, нічого. Чуєш, йдемо до Петра. Знаєш, я Петровні дві фартухижницю, а знаєш, що я їй взяла?
О,
Подожди. Тут хустинки ми їй ще взяли, щоб вона, зараз іде осінь, щоб вона в головку не замерзла.
чтоб не замерзла, бедная.
Диви, яку гарненьку. Якщо що, я тобі подарю такі.
Ага. Спасибо.
Чого?
Мне еще только косыночку завязать и все.
Ну, та ти диви, які цілий кульок фартухів Петровні несу. Я хоч переберу, ще при неї, може, собі ще якісь лишу. Диви, цілий кульок, зараз Петровна буде. Так, йдемо до Наташки. Наташенька, добрий день.
Добрий здрасте.
вісімсот тридцять шість, дивися, Вовки підійшло абсолютно все.
Супер.
І, Наташка, диви, мені тепер ще, що в мене ще одна дитина, Андрушка в мене є.
О!
А ну давай Андрюшки костюмчик теж, я зараз на обратному путі візьму. Тому що ми сьогодні йдемо в парк Шевченка, ти розумієш? Все, а що ти не поцілувала?
Сейчас привет.
Боже, Наташа, чуєш, дивися, все, що ти мені дала, геть, ну я сьогодні утром його показала во всій красі, розумієш?
Там тоже все?
Да, трусики казав, не міряв, але я думаю, мама каже, ну так подивилася, каже, буде. Е, мені тебе тепер Андрюлечки, ну, Рижулечки, йому тільки подарила. І я вам розказую, приходжу на другий день, кажу, де костюм? Я нечайно вилив білизну на нього. Як ви думаєте, мене всі чули на районі? Як ти думаєш, Альбінка? Я йому вже говорила всі компліменти. Ой, що це я така прическа в мене негарна? Чи гарний? Диви, почала за костюм, заканчую прическу. А, зараз так модно, волнисте, що було. Наташка, ми йдемо туди в базар, будемо йти обратно, давай Андрюлечки костюмчик.
На обратном пути вам приготовить. Хорошо.
Так що,
Ми можемо вже білий, світлий, щоб він не білизну не було видно.
Наташка, ти що, білий світлий? Ну, ну ти теж не балуйся. Так, ми зараз пройдемо, візьмемо Андрюшку костюм. Пошли, Альбіночка. Га. Ні, в Одесі.
Я бачу, кажу про друге.
Да.
Жива вода.
Да, да, да.
Первого числа просто туда.
Приезжайте, там хорошо. Да, да, очень, побач. Особенно пийте воду, йдіть до камня, там просто класно. Молодці, правильно зробили. Удачі вам. Да, да, ви не пошкодуєте. Ні, ну жива. Леся, іди сюди. Добрий день, штори тюлі, Леся, іди до мене. Добрий день.
Альбінка, ми тебе не беремо з собою.
Штори тюлі, як замовити, кажіть телефон.
ноль девяносто девять двадцать девяносто один четыреста двадцать девять.
Дівчатка, оці штори, я утром їх приш...
Лена.
До речі, дівчатки, ви все, що заказуєте. А, мені знаєте, що треба пару оцих, во, будь ласка. Оці, е, такі світленькі в Ані в комнаті, наверно, е, у неї, які мені в комнату давали?
Такие? Я давала вот такие.
Отакі, значить, таких мені дві пари треба.
Вот эти
Дівчатка, ці магніти взагалі, вони не скрізь, до речі, є. І, кстати, оцю, е, де оцю, що ви мені на кухні робили? Дівчатка, вона взагалі крута. Ціна, який метр, скільки є?
четыреста пятьдесят гривен метр. три метра высота, ширину набираем.
Ну, дівчатка, вона супер класна.
Есть белая, да.
Оце в мене таку ми зробили на кухні. Вона, по-перше, ну воно, от воно вроді ви дивитесь так, от, оці, да, ось, да, отакі мені треба, дві штучки.
Да, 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 да.
Дівчатка, ось цим магнітиком ви собі закрили і все. Ці магніти взагалі обалденно класні. Вони, до речі, не в усіх є. Дівчатка, ви коли замовляєте, вас тут і пошиють, і виміряють, і...
И новой почтой отправим, если что. Звоните, я сразу видео снимаю, показываю, что подбираю.
Да. Ну я хочу сказати, дивіться, оце тут воно, воно одне. Ну, дівчатка, коли ви його, ви бачили, у мене воно це, і плюс класно, вообще супер. Це, і от ці от, де вони мої, оці ж, де ті, що на кухні у мене, де вони, де крутяться?
Боже, як це. Ну вони безподобні. Ви знаєте, то, що вони тут, ми дивимося, це одне. О, це нові якісь, да?
Да, это новенькая.
Ой, це ж дивись, дівчатка, нові є.
И та гарна, и та гарна.
Ви бачили, як воно у мене на кухні і як воно закрито? Ну це просто дуже красиво. Одним словом, дівчатка, і це ми знаходимося на привозі. Номер телефона.
ноль девяносто девять двадцать девяносто один четыреста двадцать девять, Лена.
То ми на Людочку попадали, а тепер на Леночку, бо Люд...
Да, Людочка, Лена. Мы через день.
Леночка, Леночка говорить, що ми що ми попадаємо на Людочку? Я говорю, дивися, другий раз Леночка, Леночка, вам дуже велике дякую.
Алло, да.
Скільки вони стоять?
шестьсот гривен пара.
шістсот гривень пара, да, дівчатка, оце пара шістсот гривень, щоб ви знали.
Да, да.
Хорошо, ми відійшли через п'ятнадцять.
I love you, пошли, Лесь. Що таке, Лесь? Так, дівчатка, сьогодні така погода вообще прекрасна, найпрекрасніша. Я даром сьогодні платічко вділа, Альбіночка. До речі, Альбіночка питає, де ти оті штани взяла, що ти мені подарила, де ти їх брала?
Сама. Сама отшила.
Сама. Чуєш, сама отшила. То ти, оказується, у мене і швея, да?
Да.
Зараз йдемо до Петровни, подаримо Петровні фартушки. Що, йдемо до хлопчиків наших?
Идем, да.
Куда, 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 куда?
А що ти нас ведеш? Другою стороною? У нас по ліву сторону вещи, по праву у нас і овочі, і фрукти, і узбеки. Я не знаю, ну на привозі я не знаю, тут можна купити все, да, Альбіночка?
Да, милая.
А що ти така, що ти така розстроєна? Ти така, куди ти ще раз ведеш? Диви.
Это Леся нас тут возит, смотри, кругами.
Леся, куди, що ти не хочеш, щоб ми коло людей йшли?
Альбінка, я хочу там, де їх немає, щоб я спокійно йшла.
Альбі. Там де їх немає. Ну на привозі немає такого, щоб їх там не було. Альбіночка.
Ось дивись, тут посвободніє.
Ой, як тебе звати? А як тебе звати? Кажу, та я тебе знаю, що ти Альбіночка. А забула те, що це окольними путями ходимо.
Альбіночка вона.
Диви, зайчик під ножки. Альбіночка, ти знаєш, ти в останнє время стала дуже зачарована. Дівчатка, оці магніти я ось взяла, шістсот гривень пара. Та вони, знаєш, як шторки хорошо держать. Альбіна, шторки раніше на прищіпках були. Я такої, коли підвертала, щоб батарея, ну, воздухом дихала. Я знаєш, що робила? Прищіпки обичні брала. Поняла? Обичну прищіпку зробила, а тут не треба. Тут у нас, по-моєму, Вінниця, дівчатки приїжджають. Ви питали, де Вінниця, то тут зараз Вінниця. Дівчатка, все привозять з дому, тут все домашнє, вообще. Ідемо до Петровни сразу зайдемо. Лесь, ідемо.
Ну, ти прав, що в нас по дорозі крайня.
До Петровни йдемо? Альбіночка, бери, милая. Якщо тебе украдуть, я... Ну, держись. Держись, милашка, держись. Щоб тебе не украли, бо я буду плакати, я буду плакати.
Конечно, будешь плакать за мной.
Так, а де ти Петровна? Де наша Петровна?
Це крайня.
А, ще далі. Зараз Петровна. Зараз хустиночку подаримо і та й підемо далі. Наша жива рибка, боже, рибка, дівчатки, тут дуже-дуже багато. Та й взагалі наш привоз живий, дівчатка, м'ясо, риба, творожок. Повертаємо. Петровна! Ей сюди, милая моя, ти моя красуня. Ей сюди, диви, махає, махає.
Я понял, фартова.
Петровна, йди сюди.
Добрий день.
Іди ти подарки принесла. Добрий, добрий день, дівчатка, іди сюди до мене. У тебе такий красивий фартушок, ну йду до тебе я. Йду.
Добрый день, Леся, добрый день.
Ідемо туди, ідемо на робоче місце, хочу обнімати. Йдемо. О. Здрасте. А що мені в цю бочку залізти? Ну так що це я буду? Петровна, диви, то, що я тобі принесла мільйон фартухів, це хорошо. Я ще знаю, що переживаю за тебе. Держи, держи, це тобі цілий кульок. Петровна, чуєш зараз сквознячки?
Ти що? Чому?
Чем мені
Чому?
Я мама.
Що моя? Ідем ти Тихіше, не, Петровна, все хорошо. Петровна ругається просто. А ну стой, моя гарнюлечка. Петровна, просто зараз буває прохладненько, диви, яка ти у мене. Петровна, ти, до речі, дуже похожа на мою маму.
Привет.
Встань, щоб очі твої було видно.
А что ты
Та повернися, зав'яжу, тому що на дворі бувають сквозняки. Я ж тобі, диви, я тобі купила два платка по сквозняки, да?
У нас, а у нас очень сквозняк.
Я, чи ти, я ж купила спец...
У меня сквозняк на ту сторону.
Іди сюди. Петровночка, ти моя ріднулечка. Красотулька, де? Аж два. Хватить тобі фартух. А де ти такий фартух красивий взяла?
Купила.
Де?
На привозі.
Дивись, хватить тобі. На рукавники саме головне, на тобі.
Да.
Да? Ну, куди, сюди, о, щоб ти не пачкала себе. Моя красуня. Так, а що там, ти продала все чи ще є щось трошки?
Нет.
Ще ні?
Ой, ты что, серьезно предлагаешь?
Та ну серйозно, безплатно, два. Ну зараз камера виключить, я заберу їх. Це на камеру я показала.
Это нормально, да?
А це не хочеш, дивись, це я собі купила, бачиш? А це я тако губи прищипати.
Хорошо, давайте, ходите.
Давай. Та знімай. Вона все знімає, Петровна, ми йдемо. Я тобі ж обіцяла, я прийшла. Що ти похлопала мене? Тебе руки. Не попа, не, що ти мене обзиваєш?
Я сказала жопа.
Жопа. Ти по-другому сказала.
Я сказала жопа.
Пошли, Петровна, дивись, тако. I love you. Не знімай ззаді, бо ззаді ми широкі. Повертайся. Боком повертайся.
Почекай, вдруг наш.
Сейчас, виключай камеру тоді.
Алло.
А там привезли нам товар, наверное, да?
Добре, я.
А, до речі, що Лесь? Леся, багато покажи, питають хібешні ці.
Да-да, я слухаю вас.
Е, дивіться, багато хто питає хібешні ночнушки, дівчатка, це вони тут пішли, мілашка моя. Тепер йдемо до наших хлопчиків. Тут наші ряди з рибкою. Там Альоночка, Дімулечка. Зараз я піду поздороваю. Ні, Альбінка, йдемо. Так, дівчатка, йдемте, зробимо таку трошки екскурсію, трошки по привозику. Наша Альоночка. Дімуля, добрий день. <laughs> Ти моя красотуля.
Добрий день.
Дімочка, ну я вовремя прийшла, слухай, повний стіл.
Конечно.
А ну скажи, по чому ця красота? Е, Дімулька, дев'яносто гривень.
Да, і це недорого. Дивіться, який толстолоб.
А скільки вес в ньому?
Вагою чотири, п'ять, чистим, філіруємо.
Вес в ньому скільки? Дімуля, ну я не знаю, по чому со, цей сомік, це сомік, да?
Да, сомик двісті гривень. Тоже обратите внимание на цвет, свеженький, хороший.
Свіжесенький, гарнесенький. Очаровательна, обаятельна, де ти раз?
Ти красотулечка моя, зараз до тебе прийду. Так, Дімка, по чому це такі свіженькі?
Живий двісті двадцять.
Да.
Карасик у нас сладенький, хороший, сто п'ятдесят гривень кілограм.
Да. Судачок.
Судачок поменше двісті, побільше,
Альбінка, йди ближче, покажи рибулечку, моя любима.
поменше двісті, побільше двісті п'ятдесят, двісті тридцять і самий маленький сто шістдесят гривень.
Побільше. Да. Да. Самый маленький сто шістдесят, Дімуля, лобанечка почем?
І лобанчик сто вісімдесят гривень кілограм.
Боже, дівчатки, я тільки одне кажу, диви, Дім, от казалось би, подивіться, який білий стіл, ну це дуже на ці ландези чисті, тут дивіться, а подивіться, як вона дихає, он до дівчатка. Ми знаходимося на привозі Рибнера.
сто шістдесят.
Дімуль, ти ж молодець.
Спасибо.
А, любима твоя там, я бачу.
Она на перекурі.
Я хотіла спросити, ти що один, але ж забула, що ти по виходним не один.
Да.
Дімка, тобі удачі.
Спасибо.
Это Женя, сейчас он придет.
Добрий день, красуня.
Да, но, э, полтора килограммчика.
Красотулечка ти моя. Я, слухай, приходила, тебе не було. Дівчатка, дивіться, вальоночки. Значить, толстолобик дев'яносто гривень, Ізмаїл.
Да-да-да. Чистили, не чистили?
Толстолобик. Альонка, отличие.
Не чистить не надо.
Сейчас.
Солить. Да.
Отличие толстолобика дев'яносто і сто.
Э, э, размерный ряд, размерный. Эти идут шесть семь, эти идут четыре пять.
Так, карпик живий дев'яносто, двісті двадцять гривень за кілограм. Карасик свіжайший сто п'ятдесят гривень за кілограм.
Это у нас что полтора.
Слухай, ну ти красуня, як завжди. Тетя Катя, добрий день.
Да, двести двадцать пять. двести двадцать.
Добрий день, тетя Катенька. Так, дівчатка,
Я тебе уже говорила, еще раз говорю, ты очень хорошо выглядишь.
спасибо, тетя Катенька. Ну, стараюся, стараюся, моя рідненька, постараюся. Слухайте, у вас дуже великий асортимент. Лобанечка, що, сто вісімдесят гривень?
Да. Ой. Да, сто восемьдесят.
Так, це кефалі.
Кефаль наша журавушка, Светуль, двести пятьдесят.
Кефалечка, двісті п'ятдесят, глосечка.
двести пятьдесят.
Да, потім бичочок.
двести пятьдесят.
Да, таранечка.
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят. Так, це що у нас таке хорошеньке, Альонка?
Окунь. А, жерех. Жерех.
Почем жерех?
сто пятьдесят.
І окунь сто п'ятдесят.
сто пятьдесят.
Альоночка, а як ти передаєш новою поштою?
А, а, пока не передаю, чуть-чуть попозже. Сейчас еще, ну, а, ноль девяносто три ноль сорок девяносто один сорок пять.
Ну, хоча б для позже номер скажи.
Попозже.
Ти красуня моя.
Спасибо.
I love you.
I love you.
Що, як завжди, про це здрасте, красоточка моя.
Родная, тебя сто лет не видела.
Ну, Катюшка, ну, мой привет, моя ріднулечка. Ти як завжди працюєш. Катюша, я за то за тобою наблюдаю. Ти така трудяшка, ти вже тут і всім, і чистиш рибку передаєш. Я все наблюдаю, моя красоточка. Здрасте. <laughs> Привет, Вадюля. Катюшенька, э, а ну покажи, що ти мені зараз робиш, зайчик. А ну скажи.
Сейчас, сейчас, сейчас. Это вот ребята купили толстолобика.
Зараз дивіться, отак от все при вас розділується, і поки вам розділиться, зараз підемо до хлопчиків. Катюш, по чому той толстолобик? Дивіться, яке красиве.
вісімдесят гривень кілограм.
вісімдесят гривень кілограм, да?
І отак можна розробити.
Красоточка моя, на стейки прямо нарізається все, да?
Да, можна філе зробити.
Та я й не сумніваюся. А філе тут я дуже бачу, ти на відправки робиш, Катюш, філе дуже, я теж бачу. Катюш, так толстолобик по вісімдесят гривень, да?
Да.
Е, потім оце, що у нас таке красиве? Карпик по сто п'ятдесят, да?
Карпики.
Катюша, чому в нього таке отличие? Один більше чешуя, другий менше.
Ну, Е, Зеркальний і обичний.
Ага, зеркальний обичний. Так, судачок по двісті двадцять.
Є пілінгасики, вже почали ловитися.
Пеленгасики по сто вісімдесят гривень за кілограм.
сто вісімдесят шикарний.
Катюша, як хотять замовити, як замовити?
За номером телефона нуль шістдесят сім двадцять вісім п'ятдесят сто двадцять. Чекаю на ваші замовлення.
Да. Так, мої дівчатка, я вам показую судачок по двісті двадцять. Заказик ось вже розробився. Дивіться, рибулечка от при вас розробляється, в кульочок ставиться. Так, дівчатка, появився в Катюші.
Є карасики, є лещик.
А я йду, йду, я хочу, зараз ти людей відпустиш, я йду.
Лещик зараз на відправку всі замовляють вісімдесят гривень.
По чому лещик? вісімдесят гривень кілограм, да?
Да.
Е, Катюша, так, пеленгасик сто вісімдесят, скільки в одному пеленгасику десь буде?
Е, Від кілограма до трьох.
Ага, понятненько. Так, е, потім бачу кефаль морська, триста гривень кілограм, да, Катюш?
двісті.
Кефалечка по триста гривень за кілограм, дівчатка мої. Так, е, Катюша, я хочу сказати, що не у всіх є таке філе, як у тебе. Катюшка, скажи номер телефона.
нуль шістдесят сім двадцять вісім п'ятдесят сто двадцять.
А ну.
Відправляю новою почтою по всій Україні.
Це я вже замічаю, я все бачу.
Чекаю на ваші замовлення.
Катюшка, я ти умничка, ну, трудяшка. Дівчатка, подивіться філе, це що філе, це, Катюша?
Філе карпіка і філе толстолобіка.
Ціна яка його?
Е, сто шістдесят е, толстолобік, е, карпік двісті п'ятдесят.
Ага, ценники, ценники всі є.
Да.
Це що в нас за рибка?
Оце чуть-чуть вже залишилось карасика.
По чому карасик?
Карасик е, сто двадцять сьогодні продавала.
сто двадцять. Е, Катюш, свіжасенький.
Дивіться, який свіженький, свіженький.
Катюша, що це за ікорочка, скажи мені?
І корочка карпіка, ну, поки місії дуже мало, чотириста гривень.
чотириста гривень, дівчатка, дивіться, все вилиш.
Да. І лящики такі від кілограма до півтора по
Да, лящики по вісімдесят гривень.
Ой, Світунечка, зайчик.
вісімдесят гривень.
Добрий день, дядя Саша, добрий день. Ну я приходжу, вас завжди немає, ну вже прийшла, ви
Привет, родной.
А що
є.
А я тобі лайкаю, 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 а Світуня да,
це в тебе таке на ручці?
Лайкаєте?
да, даже не отвечает.
Щас я прийду до вас, щас іду до вас. Е, Катюш, дивіться, я купила,
Хорошо.
Украшення. Для штор?
знаєш що, це не укр для штор. Катя, так удобно, ти що, дивись, як вони.
А де ти брала?
А ось у дівочок тут. Чуєш, Катюша, я раніше, коли не було, то прищепками закривала. Знаєш, як щоб відкрити батарею?
У мене похоже, но чуть-чуть,
Диви, які. Катюша, там так, от тут дівчатки, вот тут стоять в рядах. Катюша, вони взагалі такі класні.
щоб ти мені показала.
Катюшка, тобі удачки.
Да.
I love you.
А я люблю тебе, да.
Да, цьоміки, цьоміки, цьоміки. Так, дівчатка, це ось є. Катюша, вони є різні цвіта. Ну я такі собі взяла.
Ну да.
Катюша, ну я з тобою наблюдаю, як замовити товар, скажи мені.
нуль шістдесят сім двадцять вісім п'ятдесят сто двадцять.
Я наблюдаю, які ти робиш відправочки, я все бачу, як ти чистиш, як ти філе.
Да. Ми голови, хребетики відправляємо на З С У.
Молодець. Ну, а ми в храм носимо теж.
Да. Да, хлопчика, то есть бабусям віддаємо теж тут.
Молодець, молодець. Катюш, я знаю, ви молодці. Ми теж, знаєш, по своїй можливості ні в кого нічого не просимо, віддаємо.
Да.
Катюшка, тобі хорошого дня.
Та теж отзывы есть и хорошие, и есть.
Катюша, дивися, я вже знаєш, що казала?
Да.
Мільйон людей, мільйон мнений.
Да.
Ми не можемо всім подобатися. І ти знаєш, е, скільки б ти все не робив, хороше не будеш. Ти віриш мені?
Конечно. Да.
Е, знаєш, Господь Бог, він все бачить. Повір мені, Катюш. Так що ти у мене красотка, I love you.
Я
Добрий день. Слухайте, ну я скільки ходжу, вас не бачу.
Здравствуй, Зайчик.
Я вже і скучила за вами.
Ну я тебе, я, я постоянно тобі лайкав, сердечко, зайчик.
<laughs> Да?
Ну да, ти хоч ответишь мені, а ти ні.
А, ні. Дядь Саша, я бачу.
І скинеш.
Конечно, Катюшка. Значить, дивіться, а що таке за море? Що це в нас таке? Кефалічка?
Це кефалька, да, да.
По чому вона, дядь Саш?
Ну, смотря яка, поменше, дешевше, покрупніше, дороже, да.
Ага, я поняла, так, це теж поменше, дешевше, покрупніше.
Ну да, да, зачем то да.
Значить, дівчатка, дивіться, а сомік, сомік такий красивий, самий великий. Скільки вес цьому соміку?
Е, кілограм шесть, солнышко.
Ви вже кожен день робите чи ні?
Ну да, приходь до мене, я постійно буду заходити тільки до тебе.
Хорошо, дядь Саша, значить, дивіться, в нашого дядь Саша дуже великий вибір. І дивіться, річний, дикий, що хочете є.
Сазан є, да, соми.
Ну, дядь Саша, вам хорошого дня, прекрасного <laughs> настрою. Мої хорошенькі, дивіться, це ми знаходимося з вами під кришею, тут де рибний ряд. Тут і рибулечка, і таранька, і овочі, і фрукти. Боже, дивіться, забитий, забитий ряд. Катюшка, працює, ти всегда трудояшка, номер телефону для заказу.
Да, ноль шістдесят сім двадцять вісім п'ятдесят сто двадцять.
Ти красотка, все, пока, Катюш.
А ти яка?
Красоточка.
Беру з себе пример. Клянусь, ты такая умница во всем, во всем, в работе, в красоте, в себе. Ты умница, ты работаешь над собой.
Спасибо, Катюш.
Э, тысячу миллион раз люблю тебя.
Спасибо, зайчик. Диви, тако, I love you тобі. Так, дівчатка. Альоночка, дівчатка, пока. Дімуля, до свидання. <laughs> Так що, мої красотки, ось мої богині. Чекайте, ви чекаєте мене, да? Не плачте, ні, пошли. Виходимо з риб. Так, дівчата, виходимо з рибки, і тут у Фаїни ми беремо всі. Добрий день. Добрий день, добрий день. Всі моющі, всі не моющі. Ідемте до хлопчиків, ідемо. Ідемте до хлопчиків, ось. Жіночий номер триста шістдесят сім, пошли. А й постукаємо, може, нельзя ще. <laughs>
Добрий день, добрий день.
Добрий день. Е, скучали за нами?
Конечно, скучали.
<laughs> Ми привели нам вам оптових покупателів. Дивіться, а Олесеньку і, е, е, і Альбіночку.
Приветик.
Забула тебе. Слухай, я забула, що ж в останнє время як тебе звати.
Забула, як зовут. <laughs> Отак от.
Альбіночка, який сказала велюровий костюм, такий, що каже, ідем, лишили все, ідем.
Да, є, є, є дуже класно.
Дівчатка, ну що хочу сказати, що в наших хлопчиків, ви бачите, всі мої джинси, всі мої рубашки. Це ми беремо у наших хлопчиків, тому що тут, дівчатки, от рубашки, починаємо. Скільки такі рубашки? Дівчатка, я е, завжди, знаєте, відмічаю, тому що я сама тут беру вещи.
Світулька, хотів показати це для вас, що ми вчора отримали.
Ага. Що для нас? Лосіни?
На зиму.
Я бачила, до речі, вчора. Ви до пол восьмого тут поли мили, я все бачила.
Вообще. Да, <laughs> да, да, да.
Значить так, ці лосінчики, е, яка ціна їхня, сразу кажіть?
На мутоні. вісімсот п'ятдесят гривень.
вісімсот, дивіться, ну на інстаграм напишіть, ви все відправляєте, правильно?
Дуже класно. Все відправляємо.
Ви умнички. Значить, це великі розміри, да, вони йдуть? Вони йдуть три ікса, чотири ікса.
Так, три ікса, чотири ікса.
Скільки ви сказали вони?
До ста тридцяти, вісімсот п'ятдесят гривень.
вісімсот п'ятдесят гривень. Так, Альбіночка, а ну давай кофточку приміряй. А я взяла собі, я ще не вдівала, до речі, ну вже вдіну скоро її.
Дуже класний кардиганчик такий в'язаний.
Так, а ну, Альбіночка, покажи мені кардіганчик.
Ось яка красотка, а?
Е, цей, красоточка, ти не тут.
Якраз новенький.
Я бачу, ви отримали ті лосіни з, з камушками, да, багато?
Да, були.
Слухайте, ну я хочу вам сказати, що ну, це такі, що вони повинні завжди бути. Я, я, я коли у вас їх взяла, я думаю, та як я, я коли їх ходила, вони дійсно обалденно круті.
Да, вони сюди, да. Ну, вже продали. Є ще без камушків такі. Є, є такі без камушків.
Є без камушків? Альбіночка, що ти поміряла щось?
Да, це ще я дам.
Мілашка моя.
Це я даю, да?
Да, це все ми бачимо. Так, вісімсот п'ятдесят гривень, да, ви сказали? А до них тунічка якась є, покажіть мені.
Тунічки є.
Я хочу...
Класні, ну да. Це отдельно курточка йде? До речі, під оці лосіни, кстати, під оці... Де ці лосіни ваші? О, якісь костюмчики, дівчата. О, а що це за костюмчики, покажіть мені. Кстати, я такий костюм теж.
Є велюрові класні.
Я бачу.
Я вот такой хотела мне.
Оці класні, оці новенькі.
Нові, нові теж. Та що у вас тут не класно, ви скажіть мені, тут очі розбігаються.
Супер. І в шокол...
Какие размеры?
шоколадном тоже обалденний.
Так, дівчатка, дивіться, шоколадно-мармеладні, я вам говорю, це взагалі. Та скільки такий костюмчик?
дві тисячі чотириста п'ятдесят.
Дві чотириста, з чого він іде?
Трикотаж такий вже, як, е, дивіться, такий тепленький вже йде.
Трикотажик, да? А ну хочу той велюровий, які є цвіта і розцвітки.
А, чорний, білий і молоко.
Я хочу взять домой померить.
Слухайте, ну у мене все чорне, біле і молоко. Давайте, може, підрізати треба однозначно, да, їх?
Ну, вони класні. І сірий.
Ой, сірі.
И еще один мальчик, что вы один?
Е, до речі, до речі, це теж дуже красивий.
Сейчас идем.
І це, я хочу отакий о. Дівчатка, ні, ну він, а ну дивіться.
Він дуже класний.
Вони, ну, це ж Альбіночка. Альбіночка, слухай, ти не зря? Ти чорний хочеш, да, Альбіночка? А, ти тебе маленька вона, да?
Да.
Да, рубашка.
Альбіночка, який ти береш костюмчик? Покажи мені.
Я возьму вот этот померить.
Ти цей поміряти хочеш?
Пойдет?
Да, йдет. А ну держи оцей. А я хочу отакий, дівчатка мої. Я хочу біленький, дівчатки, подивіться. А штани треба підрублювати, я думаю, да, все в будь-якому випадку. Дівчатки, я хочу вам сказати, що це я взагалі завтра навіть в ньому піду на роботу.
Подкатаешь.
Це не то, що я прямо геть в ньому і піду на роботу. Або навіть сьогодні, якщо я десь піду погулять, до речі, ми сьогодні з Вовкою йдемо в парк Шевченка, я його, напевно, одіну. Але штанішки треба підрублювати, да, все одно?
Да, штанішки треба буде підробити.
Штанішки треба підробити. Ну, зараз ми на привозі.
Это мой размер?
А у вас є де підробити?
Дай мне померить домой.
Е, є, ми можемо зробити.
А давайте ми щось придумаємо.
Ми, ми, ще, ми все зробимо.
Дівчатка,
Зараз я закачу рукава і буду все, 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 все зробимо.
дівчатка, значить, дивіться, штани купила, сразу їх підрубила, і сьогодні його даже одіну, одіну. Ні, ну він дійсно крутий, тому що він красивий, дівчатка. Вони є в цвітах, є сірий, білий, чорний. Альбіночка, ти який береш?
А есть мне красную? Только красную?
Альбіночка міняє рубашечку, бо вона... Лесь, ти щось дивилась?
Да, я це свитер.
Та бери його, бери, поміряємо. А це дивіться, ви так ще не приміряли, то я вам хочу сказати, що я приміряю так. Тут мені обіцяли...
Так, ношу примірочно, да?
Га?
Ношу примірочно.
Та яка примірочна, що плаття задерла, он до собі, та й гайда. Щас, подожди, так ось акуратно, красивенько. Ну, а що, якщо тут предложили їх підробити, я ж їх не буду підробляти. Щас. Кофту щас маю вже вдівати, вже ж похолодало. Добрий день. А Света, як завжди, да. Света в своєму репертуарі. Так, о. А ну тепер у, у, яка длина треба?
Така є, да.
Подиви, як вони хорошо, дві, да? Очень красиві. Такі, щоб вони трошки по землі, да, були?
Ну да.
Ну, дивіться, дівчата, ну ж білий взяла, так, що там, підробити, та й ви потім мені принесете, тільки ви ж недовго підрублюєте їх. Так, а ну, виміряйте. Він такий до тіла приятний вообще, боже, дуже сильно. Лесь, диви, да, він хар, прямо от хорошо, чітко сів. Альбінка бере чорний, я білий, так у мене всі костюми красні, чорні, зелені. Диви на мене, шарпітник з далекої дороги. Знаєте? <laughs> Ну а що, хто так міряє? Я? Альбінка, диви, гарно? Ти не хочеш так поміряти? Ну так, звісно, богиня. Не всі ж можуть бути королевами, як ти. Можуть і боги, должні богині бути. Дівчатка, дивіться, да? Ну а що, ні?
Іду, іду, зараз я шукаю.
Я думала, що пішли, пішли і забудеш.
Коротше, дівчатка, хочу вам сказати дуже великий. Покажи той чорний, іди сюди до мене, Альбіночка. Іди. При...
Я хочу.
Це такими прищ... О, дівчатка, дивіться. Я коли не купляла оці защіпки, отакими прищепками, коли я відкривала вікно, таку робила прищепками. Одна красна, одна зелена. Давайте, підрубайте. Альбінка, диви. Що, мілашка, ти курточку хочеш?
Мне все надо.
Слухай, ти якась зачарована, ти що, влюбилась, Альбін? Я так думаю, що ти влюбилась, мілашка моя. Возьмешь померить, да, зайчик? Возьмешь померить? Возьми померить.
Что ты смеешься?
Я не сміюсь, ну возьми поміряй. п'ятнадцять раз принесеш, хлопчики вже знають тебе. Ти як заходиш, вже знають, чого ти заходиш, зайчик мій.
Ну ничего страшного, что делать?
Ти наподобі мене, а що ми должні?
Кстати, новая моделька. Э, тысяча девятьсот пятьдесят.
Слухай, ну ти красотка. Альбін, ти похудала, тобі говорю, ти похудала.
Вообще, да, худышка?
Да, Альбіна, да, вона
Вообще.
Да, где я?
похудала.
Мгм.
А через неділю ви її не узнаєте.
Мгм.
Вона сіла на строгу дієту.
Вот так, влюбилась.
Альбінка, я це теж говорю. Вона просто не видає цю тайну, але Альбіночка влюбилася. Ні, ми хочемо, ми хочемо, щоб вона вийшла замуж, вона дуже хоче маленьку дитинку. А ми хочемо, думаю, що Альбінка скоро вийде замуж і на свадьбу буде гуляти весь Привоз.
Це по-любому.
О,
Весь Привоз, серйозно. Я тобі на свадьбу, е, знаєш кого е, приїду?
все, хватит.
Що хватить?
Да.
Я на свадьбу тобі закажу циганів таких, знаєш, і прийду в циганському платі.
А медведи будут?
Я буду тобі і медвідь, і циган. Слухай мене, приїдемо на конях і тако. Та кидай циганко колоду таро. А ти мене перев'яжеш на свадьбу? Перев'яжеш таку тканью?
Конечно, ты будешь моя монашка?
Отакого мене треба прив'язати до тканью, да?
Вот так и штаны возьму, перевяжу.
От візьмеш костюм, перев'яжеш. Тар-тарара, тарара, та туди ми. А черевашка, бояшка.
Ой, Свет.
Ідіть сюди. Виключи дві, дві камери, виключайте вже.
Века, вы что, с двух сторон?
Так, а ну покажи, Леся, ще який світерочок взяли. Альбінка, покажи, ти взяла чорний, а я білий взяла, хлопчики підрублять. Дівчатка, дивіться, який бордовий світерок ми взяли. Ну, ми вам все показуємо, лосіни взагалі класні. Альбіночка, ти що взяла? Що ти два кулька взяла?
Куртку и костюм спортивный.
Мілашка, ну тобі все подойде, як ти думаєш?
Я не знаю, померю.
Ти думаєш, Фаїночка, добрий день, красоточка моя.
Добрый день.
Що там порошочки? Все в нас є, дівчатка.
Все, все, сейчас меня привезет еще.
Ну, ми у Фаїни беремо. Привіт, так ви продались. Ну, і передайте Юлічці, що ми її чекаємо.
Да, я к вам приду еще за мной этих шесть штук поллитровых не хватило, я занесу.
Ага. А, хорошо, спасибо. Що, Альбіночка, ти хочеш?
А вот эти вот салфетки Ферри, это для чего убирать?
А уборка для всего.
Дівчатка, тут дуже великий вибір всього, тут не знаю, є що хочеш.
А двести двадцать.
Красуні пошли, мої рідненькі. Що ти купила, Альбінка?
А салфетки Ферри для уборки?
Пошли через базар, пошли. Идемте сюди. Красотки, привіт. Красуні мої. Леночка, добрий день, красоточка. Пошли, дівчатка, дивіться, який живий базар. Красоточки ви мої. Ну, понятно, що в Надюшки два ландеза. Добрий день, два ландеза і більше нічого.
І то один пустий, Світулечка.
Альбін, диви таку, I love you, моя рідна. Ти красотка, як завжди. Так, дівчатка, добрий день, мої красоточки, добрий день. Принцеси, добрий день, красотулечки, вилажуємо, долажуємо. Дівчатка, добрий день, мої красотулечки, мої ріднулі, пошли. Ідемте, мої рідні, ми сьогодні зробили тако, покинули все, зробили екскурсію по привозі. Куди ми йдемо?
Куди йдемо, Альбіночка, куди йдемо, куди, мілашка? Дівчатка, Привоз дуже живий, дуже-дуже-дуже такий, знаєте, вообще. Я ж кажу, і конфеты, і соління, на привозі є все. Зараз я вам покажу, де я беру соління, я люблю тут брати. І соління, і конфетки, дівчатка, дерева, <laughs> мілашка ти моя. Бачите, ради тебе, покинула все. Добрий день, моя красуня. Отут я в цієї красивої жіночки беру соління. А, вже щось нема, продали, ну, дівчатка, оця капусточка, вона як ні в кого. Помідори, огірочки і особливо, хто хоче крижалочки на капусточку в цієї прекрасній богині. Я вас жду, ви до мене мали прийти.
Завтра.
Слава Богу, я вас чекаю.
Завтра.
Добре. Так, дівчатка мої скупилися. Світулечка теж взяла на шторки, дівчатки, вони дуже класні. Це в Аніну комнату. В мене є Аніну, бо Аня мою одну забрала. Так що такий у нас живенький Привоз. Хочу вам сказати, що прогулочка сьогодні така прекрасна, чудова. Дівчатка, вам гарного дня.
І вам теж.